Привіт! Чи бувало таке, що заходите на сайт і думаєте: «Вау, як гарно!» А потім клікаєте на кнопку, і все наче оживає. Так от, за цією магією стоїть ціла професія. І сьогодні ми якраз і розберемося, хто це такий і як він перетворює звичайний дизайн на живий інтерактивний код.
От уявімо собі, є статичний макет від дизайнера, просто картинка, а є повноцінний сайт, де кожна кнопочка працює. Що ж відбувається між цими двома етапами? Хто цей, скажімо так, чарівник?
А цей чарівник – це і є верстальник. От уявіть собі такого собі перекладача, який вільно володіє двома мовами – мовою дизайну і мовою коду. Він, по суті, бере візуальну ідею, скажімо, з фігми, і слово в слово, елемент за елементом перекладає її мовою, яку зрозуміє будь-який браузер у світі.
Добре, але як саме відбувається цей переклад? Ну, у кожного майстра є свої інструменти, правда ж? Давайте заглянемо в арсенал верстальника. Так от, в основі всього лежать дві ключові технології. Уявіть, що HTML – це, знаєте, такий собі скелет сайту. Він каже, ось тут у нас буде заголовок, тут абзац тексту, а отут картинка. А CSS – це вже одяг, який ми на цей скелет надягаємо. Кольори, шрифти, відступи – все, що робить сайт гарним. Проста логіка – без HTML немає структури, а без CSS – краси.
А ось так, до речі, виглядає найменша цеглинка коду. Здається ж, все просто, правда? Тег, що відкриває, якийсь контент всередині, тег, що закриває. Але ви не повірите, саме з мільйонів ось таких простих конструкцій і будуються ті найскладніші вебсайти, якими ми користуємося щодня.
Добре, скелет є, одяг є, але сайт має бути не просто красивим, він має бути живим. І отут на сцену виходить третій ключовий гравець – JavaScript. Якщо продовжувати нашу аналогію, то HTML – це скелет, CSS – одяг, а JavaScript – це м'язи. Саме він змушує кнопку реагувати на клік, а картинки в галереї слухняно гортатися.
З теорією розібралися, але ж цікаво, як виглядає типовий робочий день верстальника. Чим він, власне, займається від ранку і до вечора?
Ну, зазвичай все починається з макета. Отримав картинку і поїхали. Далі, мабуть, один з найважливіших викликів сучасності – зробити так, щоб сайт ідеально виглядав і на велетенському моніторі, і на маленькому екрані смартфона. Це називається адаптивністю. Потім швидкість. Бо, знаєте, кожна зайва мілісекунда завантаження – це потенційно втрачений користувач. Тому верстальник оптимізує все, що тільки можна. Ну і, звісно, він не сидить у вакуумі. Це постійне спілкування з дизайнерами та іншими розробниками.
Гаразд, ми тепер приблизно розуміємо, що робить верстальник. Але чи варто ним ставати? Давайте подивимося на кар'єру, на гроші і взагалі на місце цієї професії у великій IT-родині.
Ну, почнемо, мабуть, з найцікавішого – з грошей. За даними Work.ua, середня зарплата верстальника в Україні – це близько 30 тисяч гривень. Звісно, варто розуміти, що це саме середній показник. Початківці заробляють менше, а от досвідчені фахівці значно-значно більше. Але це дає непогане уявлення про фінансові перспективи.
Звісно, як і в будь-якій роботі, тут є свої плюси та мінуси. Ідеальних професій, на жаль, не буває. Плюси, здається, очевидні. Це робота в IT, яка постійно росте, це можливість працювати з будь-якої точки світу, і це, до речі, чудовий трамплін для подальшої кар'єри. Але треба бути готовими й до мінусів. Це години, проведені за комп'ютером, часом доволі рутинні завдання, і, не будемо приховувати, досить висока конкуренція на старті.
І ось тут ми підходимо до дуже важливого моменту, до такого собі кар'єрного роздоріжжя. Верстальник – це насамперед майстер візуальної частини. Його головне завдання – щоб все виглядало піксель в піксель ідеально. А от фронтенд-розробник – це вже інженер. Він оживляє цей візуал, додаючи складну логіку за допомогою того ж JavaScript. Дуже часто, і це важливо розуміти, шлях верстальника – це перша, але надзвичайно важлива сходинка до того, щоб стати повноцінним фронтенд-розробником.
Отже, що ми маємо? Є інструменти, є конкретні завдання та є кар'єрні перспективи. Та як же зрозуміти, чи це саме той шлях, який пасує особисто кожному?
Зрештою, все зводиться до одного простого, але дуже важливого питання. Що приносить більше задоволення? Годинами вивіряти візуальні деталі, щоб все було ідеально, чи занурюватися у світ складної логіки та алгоритмів? Відповідь на це питання – це і є особистий компас у величезному світі IT. Найголовніше – обрати те, що справді до душі.